Так, друзі, значить, порядок роботи наступний в мене буде. Значить, поки підігріваю феном, да, то місце, щоб підігріти сам алюміній, щоб воно добре все схватилось. Да. Поки я підігріваю от, алюміній, да, прогрівати то місце буде, то вже клей двохкомпонентний вже в воді гарячий. Значить, підігрівається, так по інструкції сказано, там сказано до 90 градусів помістити, да, два компоненти в воду, звичайно, щоб підігріти, щоб вона легше доставалася і легше її можна було змішувати. От, трошки підігріваю, потім вичищаю місце саме посадкове. От, знов продую все, підігрію ще раз, розмішаю і нанесу саму вже пасту, да, клей алюмінієвий. От. І подивимося, що з цього вийде. Добу десь не буду чіпати. От. Хай воно все висохне, пристане, трошки феном просушу теж. От, але добу нічого не буду туди накладати. Подивимось, який результат вийде. От, зараз все цей процес буду знімати. Ну і побачите, може, у когось буде така проблема, теж може вона допоможе вирішити її от такою от методикою. Да? Добре, тоді приступаю. А ви спостерігайте. Пишіть коментарі.
Так, добре обезжирюємо, коли почистили вже місце, куди, да, буде наноситись сама паста. От, обезжирюємо, не забуваємо, що таким засобом, який не знищує алюміній у нас. Да, в моєму випадку це називається бензина екстракційна. От. Це щось середнє між розчинником і бензином. Вона очищена. От. І вона абсолютно ніякої шкоди алюмінію не несе. Добре все знежирюємо. І за цей час, поки воно тут висихає, да, потім я ще раз буду прогрівати це, то підготовлюємо саму алюмінієву пасту, алюмінієвий клей до нанесення. Ось так.
Так, і результат у нас поки що отакий. Ну, воно отак виглядає. Наніс трошки більше, да? Шпатльовки більше не буває, як то кажуть. От потім буду обробляти, вирівнювати все. Ну, вже щось, з чимось треба працювати. От, коли перший раз висохне завтра, да, то ну, через 24 години висохне, оброблю, вирівняю і подивлюсь. Якщо треба буде, то тоді повторю. Повторю, щоб краще вирівняти, краще всі деталі, да, щоб вода, сама паста проникла і все добре було у нас зафіксовано. От так от воно виглядає поки що. Подивимося, що буде далі. Так, друзі, пройшла доба вже. Дивимося, як воно виглядає. Все повністю затверділо. Чуємо. Як метал просто. Потужно так затверділо. Зараз подивлюсь, чим то можна вирівняти взагалі, да? Буду пробувати вирівнювати, якщо є потреба. От, а потім, якщо треба, якщо не вдасться вирівняти це, то буду наносити, ну, ще один слой, да, щоб воно вирівнялося. От так все твердо виглядає потужно. От. І отак виглядає там маса, да, що вчора залишилась в мене. Забагато розвів, змішав. Буду на неї тренуватися. Бачимо. Просто і навіть поцарапати важко. От. Ну, зараз буду дивитися, чим то можна буде обробляти. І буду обробляти. Отак воно виглядає. Так, і ось такий от вигляд воно має. Після першого нанесення, після першої обробки. От я ще зняв помпу додатково, теж обробив. Бо вона трошки заважала, щоб тут зачищати. Значить, що тут можна побачити? От якщо збоку так подивитися, Отак от. То, в принципі, воно вирівнялося. Зараз ще буду ще один слой наносити пасти. Да, у нас тут зараз. Тут ще є місця, які треба другий раз обробити. Нормально тут так заклеїти, як то кажуть, мінімальні такі місця тут, там теж є такі місця, да, де, ймовірно, з-під прокладки буде протікати під тиском. От. Ну, зараз спробуємо ще раз другий раз нанести все. От. І там вже подивимося, як воно засохне. Коли засохне, то буду ставити вже флянець, буду ставити помпу і проганяти, дивитися. Так, друзі, так виглядає друга варство, да, другий слой пасти алюмінієвої. Зараз я знов це все буду зачищати. Так, ну, такий от результат получився. Ніби має бути щільно. Ну, позачищав, ніби гладко все. Зараз подивимось. Це таке місце мені одне не подобається. Тут. От. А так ніби там, де була корозія найбільше, отут, да, в цьому місці, в цих місцях вона позакривала. Зараз подивимось, коли буду промивати, як воно буде тримати. От, якщо не допоможе, то тоді буду робити прокладку із алюмінія, да, листа алюмінія. От, і на нього ставити вже флянець. Дивимось далі. І того, все встановлено на свої місця. Да, зараз от сюди буду підставлю тазик, да, і туди буду зливати. От, промивати через розширювальний бачок. Знову ж таки, гарячу воду з таблеткою для миття посуду, для посудомийки. От, і буду промивати, поки максимально, поки звідти не вийде вся емульсія. Да, щоб воно потім не пішло у нас по радіатору охолоджуючої системи. От, щоб воно максимально вийшло звідси. От, а далі вже буду приєднувати і дивитися на щільність, яка тут у нас в системі, да? Чи буде підтикати звідси. Ну і вже далі дивитися по обстановці. Добре, то продовжуємо ремонт далі наш. Так, друзі, як то кажуть, пора-пора-пам. Приплили знову, розібрав. Зняв флянець. Оцей, да, звідси.
Для того, щоб його зняти, треба зняти генератор, ремень зняти. От. Чому зняв? Тому що промивав, ніби все окей було. І вже коли двигун так розігрівся добре, то почало звідси просто текти дуже сильно, прям струя знизу, от, потекла. От, і прийшлось знову все розбирати. Так, ну, але вдалося трошки промити, звісно, систему. Добре було. Значить, чому я думаю, в чому причина, да, тут? Значить, дивіться, треба було відразу прокладку цю, бо я... Ой, флянець, мені здалося, що він нормальний, да? І я не хотів його міняти. Думаю, закажу тільки саму прокладку, поміняю саму прокладку. Але в чому тут справа? Дивіться. Прокладка окей, от, але з'їла оці от бортики. І виходить, ну я не знав, що там, як то кажуть, нема, да? Що вони там повинні бути, оці бортики. І на ньому має триматися у нас прокладка. На цьому. От. І виходить, що вона просто не тримається, да, і нічого не тримає. І коли вона нагрівається, то що? Оця прокладка ходить і з-під неї, да, просто от буде текти вода. Значить, оце стара з новою прокладкою. От, ну, як то кажуть, шукав прокладку. Я ж не знав, що ну, от сам в зборі флянець з прокладкою, от купив новий, да? От новий флянець з прокладкою. І бачимо, що тут прокладка у нас тримається вже і нікуди вона не втече. Бо там є такі от, бачимо, може, такі бортики, да, які тримають цю прокладку. Ну, от, і це дуже важливо, оказується. Ну, от. Ну, век живи, век учись, да? От. Отакий от новий флянець гарний. Це замінник, не оригінал. Фірма якось Валко, Вайко, щось таке. От, але не дешевий, скажімо так, замінник. От, якість ніби є окей, подивимося, поставимо. От, і тут прокладка вже, відповідно, бортики є, прокладка добре <clears throat> тримається. От, і я думаю, що не буде вже протікати. Тому зараз знову ж таки встановлюю, замінюю та цей флянець, встановлюю. От, все, запускаю знов, встановлюю на місце генератор, запускаю знов все. От, і починаю Починаю промивати, знову вже буду промивати спеціальною тою рідиною, бо минулого разу все звідти, ніби емульсія вся, яка там була, вона вже майже вийшла. Звичайно, що там може щось ще залишитись. От, але я думаю, більшість тої емульсії вже я звідти вигнав. Тепер, значить, встановлюємо все на місце. І після того, як я промию, да, засобом спеціальним для миття радіаторів, зараз покажу. Так, оце у нас засіб для миття самих радіаторів, да, щоб вимити звідти, пише, що вимиває там олію, всякі накіп і так далі. Значить, всякий бруд, який там залишився з системи, вимиває. Тут літр, я хочу напополам поділити з водою, розмішати і залити, і пару раз так хвилин по 10 прогнати, щоб воно пройшло. Потім це заливаю, промиваю, а цим я хочу перший раз такий ущільнювач радіаторів, вже на всяк випадок. Воно як і профілактичний засіб іде, да? Теж ліквімолі. Тобто якість має бути нормальна. От, то заливаю оце, теж промиваю. І вже коли залию антифріз, да, то залию цей ProLine. Це якби покращена версія цього от, Stop Leaking, да? Ущільнювача радіаторів і взагалі системи охолодження. От, це от покращена версія ProLine. Тобто це я зілью, оце залию, і вона вже з антифрізом самим буде там всередині. Хай там плаває, хай там які є, може, мікротріщини ще ущільнить. От. Все одно я планую так через рік ще раз поміняти антифріз, ну там, якщо нічого не станеться, через рік, коли вже проїжджу, ще раз поміняти антифриз і ще раз промити повністю систему. От. Ну, значить, робимо. Надіюсь, що цього разу вже все вийде і не буде нічого текти. Все, погнав.
Так, генератор, друзі. Як я казав, нічого важкого. Да? Не треба нічого тут знімати, ні колектор. От. Знімається без колектора все. Встановлюється теж на місце елементарно. Єдине, що це тільки попасти на місце, да? Є таке. Щоб ремень вдягнути, да? То тут у нас є натяжний ролик. От. Значить, отак от у нас іде натяжний ролик. Та он просто восьмерка вокруг коленвала. Так. Схему не важко знайти в інтернеті, тому не будемо на цьому зосереджувати увагу. Так, що, як він натягується, да? Значить, дивіться. От он, натяжний ролик, теж ключ на 16, той самий, що і генератор, да? Що ми робимо? Значить, дивіться, ми в сторону закручування, да? Як ми закручуємо, ми до кінця надавлюємо, і він уходить вліво. І в той час, коли він уходить, да, ми надягаємо просто на генератор. От. Ну і дивимося, щоб там в пази всюди попало, щоб воно стало на місце.
На всяк випадок. І все, і відпускаємо. Оце ось так от у нас. Ще раз перевіряємо, чи все на місці у нас стоїть. От. Все стоїть. Все супер. Ну, от. Тепер да, бачимо. Тепер під'єднуємо патрубки. От. Значить, не забуваємо перед тим повитягувати фіксатори. От. Вдягнули, закрили. О, і бажано і перевірити, щоб воно зафіксувалось. Як не було, щоб не було так, як в мене, що вибило патрубок оцей, да, зі свого місця. Тому так, є один. І так само чекаємо 5-10 хвилин. Не чекаємо. Перевірити бажано, щоб воно закрилося. Зафіксували і подергали, ще раз переконали, що його під тиском просто не вирве звідти. Туди назад. Все є. Є, поставили, під'єднуємо клеми і, значить, мінусову клему я зняв в багажнику, від'єднав, теж приєднуємо клему, всі ставимо на місце і запускаємо.